Вітаю, колеги! Починаємо серію відео про користування програмою Compass 3D для тривимірного моделювання. Будемо працювати в програмі Compass версія 22, тому що це одна з останніх версій і вона має актуальний інтерфейс, з яким ми будемо працювати. Версії до 16 включно мають старий інтерфейс, і хоча він був набагато більш лаконічніший і зручніший, але зараз він вже не підтримується і з ним працювати вже незручно. Будь-які відео або матеріали, які ви будете шукати де-інде, вони будуть базуватись на новітніх версіях, починаючи від 17 і далі. Тож, після відкриття програми нас зустрічає діалогове вікно. Ліворуч відображені останні документи, з якими ми працювали. По центру програма нам пропонує перелік тих видів документів, з якими ми можемо працювати, і якісь підказки. Підказки спливають в довільному порядку, і праворуч є справка. Програма російськомовна, то, відповідно, все російською мовою. Нас цікавить верхній рядок переліку, тобто це деталь 3D, зборка деталей, тобто кілька деталей, поєднаних між собою, креслення, фрагмент, текстовий документ і специфікація. По черзі будемо розбирати кожен з видів документів і як в ньому працювати.